Школа психології для старшокласників – це проект кафедри психології і психотерапії УКУ, який має на меті поширення психологічних знань серед старшокласників. Проект спрямований на підвищення психологічної компетентності серед підлітків, що в свою чергу сприятиме їх гнучкості, стресостійкості, психологічній резильєнтності, що особливо актуально в умовах війни. У весняному семестрі дві тисячі двадцять третього року цей проект вже відбувався вп'яте. Проте вперше він відбувався у такому форматі, що повністю всі тренінги і лекції готували і провадили студенти як бакалаврської програми, так і магістерської програми кафедри психології і психотерапії. В результаті нам вдалося провести дванадцять психологічних тренінгів, і навчання для старшокласників було платним. Нам вдалося виручити тоді п'ятдесят п'ять тисяч гривень, які ми спрямували повністю всі на потреби Збройних сил України.
Ми займаємося допомогою нашим воякам на фронт, передаємо прилади, оптику, обладнання. І наше таке гасло ще з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми почали свою діяльність: війна стосується всіх, перемога залежить від кожного. І тому мені особливо приємно, що навіть ось такі програми, такі проекти, вони не тільки скеровані на свій власний кінцевий результат, а вони стараються якомога ширше десь там суспільно корисної такої участі представляти і е, ті кошти, які були зібрані на цьому проекті, були передані на Львівський лицар для того, щоб ми закупили, як я вже згадував, прилади, оптика, обладнання, надзвичайно важливі речі, які направду рятують життя нашим воякам на фронті.
Насправді для мене це було в першу чергу про отримання справжньої практики як викладання, так і глибшого розуміння матеріалу, який ми вивчали. І також надзвичайно тішило, що вже на першому курсі можна робити діяльність, яку пов'язана з психологічними знаннями. І тому, коли я почула про цю ініціативу, я одразу вирішила доєднатися, тому що це класний проєкт, який злучає абітурієнтів, якими ми самі не так давно були, тому хотілося б їм щось розповісти. І також паралельно виконує дуже важливий збір на нашу армію.
Мета суспільно орієнтованого навчання – максимально переплести навчальний процес з сьогоденними реаліями. Суспільно орієнтоване навчання дозволяє вчитися на практиці, і це безцінний досвід. Якщо говорити про проект «Школа психології», то тут важливо виокремити три складові впливу.
На старшокласників, на студентів і загалом на суспільство. Студенти мають простір для відпрацювання здобутих теоретичних знань на практиці. Вони повністю розробляють тренінгову програму, вони безпосередньо взаємодіють з учасниками процесу. І це, в свою чергу, допомагатиме їм ставати більш впевненими практиками і тренерами у майбутньому. Старшокласники мають чудову нагоду не лише отримати інструменти для кращого розуміння свого внутрішнього світу і світу психології загалом, а й просто мати добре середовище для комунікації. До того ж, вони можуть познайомитись з психологією як потенційною майбутньою професією в стінах УКУ.
Бути студенткою, тренеркою – це водночас відчувати дуже багато простору для того, щоб бути собою, оскільки між тобою і учнями не така велика вже і різниця в віці, в досвіді, але водночас це дуже багато відповідальності, оскільки ти хочеш відповісти на всі ті питання, які ще зовсім недавно хвилювали тебе.
Весною цього року я була учасницею проєкту «Школа психології», а зараз я є студенткою першого курсу Українського католицького університету на програмі «Психологія». Загалом наші е, заняття на проєкті були побудовані таким чином, що ми обговорювали дуже багато практичних кейсів, ми ділилися власним досвідом, ми отримували від тренерів е, теоретичний і практичний матеріал, який могли використовувати потім у нашому повсякденному житті.
Війна давно війшла в наше сьогодення, і вона, безумовно, залишає сліди в нашому особистісному досвіді. І слід пам'ятати, що і підлітки, які і без війни стикаються з віковою кризою, і студенти, які ось-ось покинуть стіни університету, це та важлива частина суспільства, яка в найближчому майбутньому будуватиме нашу державу.